26 людей загинуло на даний момент, відомо.
Жах і огида, і просто мерзенність того, що вони роблять.
Величезна тонна бойова частина.
Редакторська.
Триденна жалоба в Тернополі, жахливий удар і ракетний, і дроновий по цьому місту, влучання в багатоповерхівку і не в одну. На даний момент відомо про понад 26 загиблих, 26 загиблих точно і понад 20 ще безвісти зниклих. Продовжується розбір завалів.
День захисту дітей, який Україна долучилася вперше святкує, у нас оголошена триденна жалоба в Тернополі на 3 дні, 19, 20, 21, тому що серед загиблих 26 людей загинуло на даний момент, відомо, троє дітей. І ще 18 дітей отримали травми. Ми бачили, що так, постраждали дві багатоповерхівки, це був ранок, всі родини, мабуть, діти збиралися до шкіл, до садочків, тому що коли прилетіли ракети, то вони зруйнували верхні поверхи двох будинків на вулиці 15 квітня, вулиця Стуса. Ну і картини страшні. Нам здається, що ми за час війни бачили все, але це було прям дуже страшно. Ну і поки що це, мабуть, вся інформація, яку ми можемо.
Останні дані по поранених є. Щойно закінчився брифінг директорки місцевого департаменту охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, і вона розповіла, що у 4 лікарнях Тернополя є постраждалі.
Станом на даний момент в закладах знаходиться 52 пацієнтів, серед них 35 – це дорослі і 17 – діти. В реанімаційних відділеннях різних лікарень знаходиться 12 осіб, двоє – це діти. Але взагалі за медичною допомогою звернулося 95 людей.
Щаслива новина для родичів одного з поранених чоловіка, 20-річного, дістали з-під завалів живим. Був коментар ДСНС.
Зробили хвилину тиші, почули під завалами голос, який кликав на допомогу. Побачили це місце, де воно знаходиться, і почали контактувати з потерпілим і відкопувати руїни будинку. Ну, тримали з ним зв'язок постійно, тому що він нервував, кричав, я його заспокоював, казав: не нервуйся, не трать сили, бо над тобою дуже багато Завалу потрібно розібрати. Наберися терпіння і чекай, ми тебе обов'язково врятуємо. Працювали ми з хлопцями, з моїми колегами в шестерох, зробили цю роботу, врятували. Дивом постраждалий залишився живий, якраз знаходився в приміщенні кухні і біля холодильного відсіку якраз був він. Прижало його ще кухонним стільчиком, він лежав в позі ембріона, руки так перед собою, в нього було дуже мало перед собою вільного місця, щоб дихати. І одна рука, права рука була перебита кухонним стільцем. Ми наложили йому турнікет і проводили далі рятувальну операцію. Не знаю, це було диво, як він вижив для нас, це чудо для нього. Звати його Богдан, 20 років, ми, я ж кажу, контактували з ним. Не знаю, це диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали.
Був, наскільки я пам'ятаю, ракетами Х-101, попередня інформація була. Можливо, Юра мене поправить. Це жах, огидно, злочини і тощо, тощо. Але я маю на увазі, що це не якийсь випадковий удар аби кудись. Тобто це спрямована атака на цивільне житло.
Ракети типу Х, Юро, підключайся, вони взагалі там якісь протикорабельні, щось, ну, страшне, да?
Корабельні.
Тобто вони для того, щоб розбивати мощні...
Ну, це дуже умовно протикорабельні. Вони всі і Х-22, і Х-55, 555, Х-101, і купа всього Х меншого, там 69. Вони можуть використовуватися по будь-яких цілях. Ну, тільки Х-22 – це тонна бойова частина, вони 100% проти авіаносців. Ну, але по Харкову теж їх кидали. Ну, ці ракети, вони тільки умовно протикорабельні, тому що Радянський Союз обирав саме отакі от напрямки розвитку ракетної техніки. Тому вони називаються протикорабельними, але вони застосовуються по всьому, як ми бачимо. Помітно, я думаю, ви бачили відео, як ракета прилітає по будинку. В перший рік, коли росіяни використовували ці ракети, вони побачили, що їх дуже часто на підльотах вже коли ракета заходить на удар, їх збивають. Зараз вони теплові ловушки почали чіпляти на ракети, от останні, мабуть, 2-2,5-3 роки. На підльоті від ракети відстрілюються теплові ловушки, і їх набагато важче тепер збити. Тобто замість однієї цілі для протиракет вже над цілями, по яких летить основна частина ракети, з'являється кілька таких обманок, тому збити їх важче.
Тернопіль – це одне з тих міст, куди їдуть і наші харків'яни, переселенці, там залишаються багато наших земляків теж, тому Знову ж таки, мабуть, варто нагадати про ці заходи безпеки, якщо є можливість, але ж, знову-таки, західні регіони, зрозуміло, що, можливо, всі не очікували, що туди долетить, чи якось так, але передбачити також дуже важко. Хоча є попередження і
Там же ж, по-моєму, Таню, як я не знаю, можливо, я щось плутаю, але за день до цього обстрілу один з народних депутатів опублікував відео з Тернополя, де назвав завод, який виробляє системи радіоелектронної боротьби, і, власне, місто, де знаходиться цей завод, і наступного дня туди прилетіло. Чи я щось плутаю?
Так, цей скандал зараз починає розгортатися.
Мабуть, же ж бачили.
Так, оприлюднили кадри цього депутата. Він уже видалив своє відео, до речі. Федієнко його прізвище, він київський нардеп.
Ну, він то виділив.
Видалив, але воно...
Він то виділив, але воно повністю є, це відео, його можна подивитися.
Да.
Він називає повністю назву того підприємства, де він знаходиться, показує цю техніку і називає місто, де воно знаходиться.
Ну і для розуміння, він ще член комітету з нацбезпеки.
Ну, тобто там...
Хотів додати, це вже не така не інформаційна, це більш емоційна площина. Тернопіль, якщо хтось не знає, це достатньо глибокий, м'яко кажучи, тил. От те, про що ти казала, Таня, що там багато харків'ян, взагалі багато переселенців зі Сходу, вимушених переселенців, біженців від війни. І у мене таке відчуття, що росіяни навіть певною мірою тут переслідують ще й отаку штуку, щоб, знаєте, показати, нема безпечних місць в Україні. Ми і туди дістанемо, ми і там вам покажемо, що ви маєте ховатися, тікати і забути про мирне, безпечне життя в Україні. Це додатковий жах і огида, і просто мерзенність того, що вони роблять.
не знати на четвертому році війни якісь заходи безпеки, щось, ну,
Ну, ми проговорювали ситуацію, да, якби уявити, наприклад, що один із харківських депутатів, гуляючи по Харкову, по оборонному підприємству, ходить там і називає, отут виробляють, не знаю, будь-що, що
будь-що.
Да.
завгодно. І це адреса така, то, да, ну, тобто це взагалі якесь невігластво і на рівні народного депутата. Він не просто допомагає ворогу. Ну, ми сподіваємося, що Служба безпеки України надасть оцінку його діям, правову оцінку. Подивимося, що буде.
Редакторська.
Харків теж цього тижня був обстріляний. 19 листопада була масована атака дронів. Це були шахеди, де цього разу вибухало. Давайте згадаємо ці місця і які наслідки, що сталося, що було.
Слобідський, Основ'янський район були цього разу. Ну, до речі, були попередження, і військові попереджали, що Харків буде цього вечора. Ми розуміли вже по маршрутах шахедів увечері, що таке щось буде. Прилетіло проспект Аерокосмічні, нові будинки.
Слобідський район загалом вважається найбезпечнішим, да? Якось так.
Ну, я як колишня жителька Слобідського теж, ми так вважаємо, але знову ж таки, це про те, що безпечних місць у Харкові немає. І це був район щільної забудови, багатоповерхівки, підстанція швидкої допомоги, супермаркет «Сільпо», який я дуже щиро люблю. Це був наш супермаркет, де ми щотижня купували найсмачніший хлібчик. І дуже чекаємо на повернення, да, тому що він зачинений. Пишуть, що поки що тимчасово, а сподіваємось, команда прийме рішення про повернення. Дуже сильно пощастило нам, що всі люди живі, ніхто, ну, були поранені, але
Спочатку була інформація, що влучання в дім, але потім було уточнено, що це у дворі впав.
це поруч із будинком, да, у дворі впав, на подвір'я школи впав. Це, до речі, одна зі шкіл, де роздавали гаряче харчування. І я от напередодні 2 тижні тому розказувала, як я ходила.
Це про цю школу.
Це була ця сама школа, так, і там роздавали харчування людям. І, до речі, вони круті, вони не припинили. Попри атаку, вони зранку вийшли на роботу і готували, там не залишилось жодного вікна. І вони готували на пункт незламності.
Нічого собі.
Тут спрацювала назва, вони такі незламні і лишилися. І
Здається, міський голова сказав, що це один з найбільших по кількості розбитих вікон випадок, да, що там понад 5 тисяч вікон повсюду у нас.
дуже, дуже багато. Ну, тому що щільна забудова, дуже щільна. І постраждали ще тролейбуси, які стоять вздовж проспекту Аерокосмічного. Це теж дуже болюча втрата для Харкова, бо у нас, мені здається, зараз громадський транспорт взагалі на вагу золота. І вони не паркують їх у депо вже дуже давно, з 22-го року ще, і ставлять вздовж, розсереджують по Байрона, по Аерокосмічному, ну, от щонайменше 3 тролейбуси.
Розсереджують якось.
Ну, вони, на перший погляд, їх можна відновити, там не страшні, бо влучання були у дворах подалі. Але це втрата також для Харкова, бо у нас транспорту, ну і вчора ті, хто живуть в цьому районі, вони помітили, люди, дуже багато було змін у русі транспорту, дуже мало транспорту було, ну, або він за вкороченими маршрутами курсував, або взагалі курсував такими подвійними якимось схемами. Дуже складно в цьому районі було. Але метро ходило, все нормально.
Так, ну тут би ще нам додати, що окрім Харкова цього тижня сталися жахливі події і в Берестині, і в Балаклії. В Балаклії загинуло 3 людини, в Берестині загинула дівчина, спортсменка Таня, наскільки я пам'ятаю, ти була вчора з нею на прощанні, так?
Угу. Так, Не знаю, <laughs> з чого почати. Справді це страшне. Я от з вчорашнього дня трошки не можу себе навіть в руки взяти. Постійно в мене перед очима вся ця картина, і ця біла труна, і весільний віночок білий на дівчинці на цій, і навколо купа дітей, купа молоді, друзів навколо цієї труни, близькі. Що сказати, це цинічний був удар, тому що це була подвійна серія ракет. Спочатку дві ракети прилетіли, потім була перерва. І в цей момент якраз вони були, так вийшло, що вона була із батьком на вулиці, на відкритому просторі. Вона чи то за телефоном побігла забрати, щоб потім забігти додому знову. І от в цей момент ще прилетіло, і уламки, вбивчі поранення вона отримала, на жаль. І ми були на цій вулиці, це от крайня хата, і на ній залишки від уламків. От просто бічна частина прошита уламками. Така історія, да. Про Балаклію, троє загиблих, там теж страшні руйнування. Впало воно поміж житловими будинками в центрі Балаклії, і дуже багато руйнувань. І від вибухової хвилі, як пояснив начальник поліції, загинули троє людей. І він ще сказав, що це були ракети уповільненої, з детонатором уповільненої дії. Тобто воно не одразу, воно впало і через якийсь момент розірвалося. Якось так було, що от така історія з Балаклією.
Я б хотів наостанок по цій темі сказати, зараз гортав інформацію про Балаклію. Тут чисто така технічна важлива інформація, бо нас слухають в Балаклії, і Харків з Балаклією, Харків з Харківщиною. Ми всі переймаємося і переживаємо ці жахливі події. Хотів додати, що для фіксації інформації про пошкоджене житло, якщо хто ще не звертався, до 21 листопада, це до п'ятниці включно, можна звернутися до управління соціального захисту в Балаклії, до Балаклійської міської ради, телефон 095 253 89 40. Редакторська.
Тема політична. Ігор Черняк склав повноваження депутата і розклад сил у Харківській міськраді на тепер хотіли б з вами обговорити, колеги. Як на мене, прикра новина про те, що пан Ігор Черняк більше не депутат. Він мені особисто дуже імпонує своєю завжди активністю в міській раді, бо зазвичай все приймається пакетом без обговорення, і чи не єдиний депутат у міськраді, хто ставив будь-які питання, щось порушував, ініціював, це був Ігор Черняк, і от він складає повноваження. Давайте обговоримо, з яких причин він це зробив, і що у нас тепер в міськраді, який розклад сил. Давай, Юро, може, ти почнеш? Як ти сприйняв цю новину?
Несподівано мені з цього починати. Ну, що я можу сказати? Дивіться, Ігор воює вже майже 4 роки з початку війни. Тут можна причини виділити кілька розрядів цих причин. Перша, мені здається, що і так людина обтяжена воєнними обов'язками і отримуючи відпустку там 15 діб, мені здається, обов'язкових є на рік у військового, він пов'язаний відповідальністю перед мерією, тобто він по факту може десь поїхати тільки ще додатково беручи відрядження там чи якісь додаткові документи в мерії. Можливо, це вплинуло. Крім цього, треба звернути увагу, що повноваження мерії, вона обрана у, якщо не помиляюся, жовтні 2019 року. 5 років повноважень мерії міської ради, власне, збігають. І не знаю, ну, дивно, тут у мене така суб'єктивна думка, я не розумію, чому раніше тоді Ігор не склав мандат, що це, ну, тут трошки віддає, знаєте, політикою, тому що, ну як, потім можна буде сказати, от я від дзвонка до дзвонка і пішов, не пересиджуючи. Але з іншого боку, а що, давайте тоді всі підуть і скажуть, ну ми ж такі чесні, ми пішли з міськради, ми не пересиджували свій термін, і нехай воно тоді, що буде, то буде. Тут двояко особисто в мене враження. Але по-людськи можна зрозуміти, що людина, якщо відвоювала там рік, можна поїхати десь з дружиною, з дітьми, відпочити за кордоном на море, хоча б побачити його. А не факт, що це вийде, тому що є обов'язки перед мерією. А друга сторона, тобто підкреслю, що ну, давайте всі підемо, давайте всі поїдемо. Я думаю, всі б так хотіли.
Я хотів би від себе про пана Ігоря Черняка сказати, бо ми знайомі давно. І, власне, <clears throat> хто нас зараз слухає і чує, і дивиться, може, ви, якщо не пам'ятаєте Ігоря, це достатньо відомий депутат останньої сесії, тому що навіть ще <clears throat> при Геннадії Адольфовичі Кернесі, попередньому міському голові, різні курйози виникали, які зафіксовані на відео, і як звертався Кернес до Черняка, <clears throat> там, ну, да.
Змій.
Так, от рішення прийнято. Один утримався. Опять Черняк.
Какой-то змей, бля.
Такі курйозні випадки під час сесії з різних причин. І Ігор, та,
А мені згадується, вибач, епізод, коли Кернес хотів накормити когось кирпичами, якраз після того, як пан Ігор Черняк сказав якесь зауваження, що зоопарк там щось, мутки якісь.
кирпичом цеглинами. <clears throat> Та.
Вот передо мной приложение к договору на закупку фруктов. Ананас 350 гривен.
Для кого?
Для всех. Мандарины 95 гривен.
Ананас. А кому ананас в зоопарке нужен?
Виноград.
Хорошо.
Поэтому я прошу обратить внимание, разобраться, пусть хоть кто-то за это ответит. Спасибо.
Да даже не обратим внимания, а создадим сейчас контрольную комиссию. Значит, послушайте меня внимательно. Что такие факты, что кому-то хочется съесть ананас за счет обезьяны, я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей, эти ананасы. И будете вы их кушать.
Ну, я думаю, Юля, можливо, більше і краще скаже про Ігоря. Я просто завершу свій спіч.
Да-да-да.
Власне, моя думка така, що окрім оцього всього курйозу, про який ми зараз згадали, насправді Ігор дуже багато зробив для більш прозорої роботи міської влади, різних структур, комунальних підприємств. І він він є, просто був на посаді міського голови,
<laughs> Добре, це хороший говор.
яка оговорочка, не будемо про це. <clears throat>
Старався, принаймні, старався, будемо чесними.
Я до того, що власне, він багато що зробив для більш прозорої роботи міських органів влади і комунальних підприємств.
Да, хотілося б подякувати.
Переживайте, що зробить. Ну, мені здається, 100% наступне.
На посту депутата міської ради цього скликання.
А отут я трохи песимістична, да. Нам є за що подякувати пану Ігорю Черняку і за служіння, і за службу. За служіння, тому що він депутат Харківської міської ради двох скликань. Це багато, це прям дуже багато. І він один з найяскравіших і з тих, завдяки кому в міській раді не було сумно, і який не дозволяв бетонувати, не знаю, як назвати, яке слово ще придумати, щоб міська рада не була болотом, да, тому що, ну, або жаба Гадюкінг якийсь, і це відбулося. Він вперше зайшов до міської ради від «Самопомочі», якщо пам'ятаєте, потім він вийшов із цієї фракції, а вже вдруге балотувався від блоку Світличної. І, до речі, він вже балотувався і в мери Харкова на останніх виборах, але зайняв, здається, п'яте місце, да, і не набрав там трохи менше 5%.
Разом. П'яте місце.
Він є одним із засновників Харківського антикорупційного центру, це також варто сказати. І все, що не відбулось в Харкові, починаючи від Одоробла, це заслуга, зокрема, ХАЦу і В цьому є велика частинка вкладу Ігоря Черняка.
Як юрист він дуже підключався до всіх.
Дуже багато справ можна згадати. І чомусь мені...
Одоробло, треба просто контекст дати, що це, та, скажи.
Да, Одоробло, хто не пам'ятає, це те, що не сталося в Харкові на площі Свободи. Замість Владимира Ілліча хотіли поставити колонну. Колона, це, здається, була, да, височенна там якась, і саме ХАЦ подав позов, щоб цього не відбулося.
Там ще приєдналося кілька, да?
Інші громадські організації, там було їх багато, суди були, пересуди, але врешті громада Харкова виграла, і Одоробло на площі Свободи не з'явилося.
Угу.
Щодо перспектив пана Ігоря, чомусь мені видається, що однією з причин, окрім того, що Юра говорив, може бути те, що він не може працювати на половинку, ну він саме в пості це і написав, да, що не можна працювати, він є...
Йому вдавалося це,
Старший сержант Черняк працює у підрозділі безпілотних систем, причому у підрозділі дуже потужному і який впроваджує нові нові методи. Це перше. По-друге, ну не можна працювати депутатом, вони ж не отримують зарплатні, це ж всі розуміють, да? Там все одно треба бути залученим, ти не можеш за півночі, грубо кажучи, вивчити, прочитати всі рішення, проекти рішень.
оскільки він дуже відповідально ставиться до цього.
І мені ще, да, і плюс ще мені видається, що все-таки пан Ігор Черняк уже мало пов'язує своє майбутнє з Харковом. Давайте чесно скажемо.
Ого, Юлечка.
Отут так, мені здається, що от так, мабуть, подивимось.
Ну, ми цього точно не знаємо і сподіваємось, будемо читати пана Ігоря Черняка у Фейсбуці.
Про розклад давайте, про розклад, про міськраду.
А, про розклад.
Розклад.
Що у нас
А що про міськраду? Ну, слухайте, тепер на місце Ігоря Черняка має зайти депутат наступний, хто є в списку від блоку Світличної «Разом». Не знаю, хто там, чесно скажу. Може і не зайти депутат, а може і зайти. Були такі прецеденти. Це не перший і не десятий навіть депутат, який за час роботи Харківської міської ради під час повномасштабної війни склав повноваження. І вчора так само, окрім Черняка, склав повноваження депутат від «Слуги народу» Дмитро Бутенко. Може, мало кому відоме прізвище, але варто сказати, що він не зайшов одразу до міської ради, він зайшов на місце Олексія Кучера, колишнього очільника ХОДА, да, який пішов працювати в Київ.
головою?
І Дмитро Бутенко бізнесмен, займається там якоюсь технікою. І знову ж таки, мені здається, що кількість депутатів, які вже склали повноваження, там уже в міськраді перевалює за два десятки точно, да, Юру, якщо не помиляюсь, ну дуже багато
Угу.
Нікому не подобається ця
їх складали.
Десь так, я
робота.
Ні, не подобається. Ну, коли складали жінки, там була зрозуміла історія, бо вони не могли виїжджати за кордон, але зараз спростили законодавство і можуть депутати виїжджати за кордон. А чоловіки, ну, це інша історія. От, тому, ну, по списках зайдуть, хто там у партії був раніше, подавалися. Тобто міська рада буде працювати.
Давайте скажемо, хто зараз, які сили досі у нас в міськраді, бо не всі, хто нас зараз слухає і бачить, розуміють.
О, «Слуга народу».
ЄС, Євросолідарність Петра Порошенка.
Довіряють ділам.
Довірам ділам. <laughs> Це блок, який там намагається позбутися у своїй назві Геннадія Кернеса, бо раніше це був блок Кернеса «Довіряй ділам», тепер вони хочуть стати просто «Довіряй ділам». Хто в нас ще? Там багато
Чого? Може, успішний Харків? Я щось поплутав.
А, успішний
Чого
Успішний Харків.
Харків, точно, точно, успішний Харків.
довіряй ділам? Про що ви, народ?
Да.
Боже, і в мене перенеслось все кудись назад. <laughs> Спасибо, Юра, що ти є.
Потім хто в нас ще є? Позафракційних багато, да? Ті, що були шариками, да, ті, хто були, заходили від партії Шарія, ОПЗЖ.
Багато. І частина позафракційними ОПЗЖ стали. Там частина відродження України називається, а частина стали просто безпартійними.
Да. Уявляєте, от у нас в міській раді є фракція позафракційним, уявляєте, є фракція, яка заходила від блоку Шарія.
Ой, позафракційними.
Ну, це видається якимсь просто нонсенсом.
Було таке. І я пам'ятаю, що ще був такий до вторгнення момент, коли очільника їх блоку досить так побили.
Побили, да.
Побили.
Микиту Рожкова було таке.
Так.
Ну, він не очільник, він один із депутатів.
Депутатська...
Один, окей, перепрошую.
Є також депутат...
І блок Світличної ми не назвали.
Розенко, не Рожков.
Роженко, да, Нікіта Рожков. І він, до речі, був...
Розенко.
Розенко.
Ні.
Ні.
Окей.
Рожненко.
Рожненко. О.
Рожненко, окей.
І він, до речі, воював. Він став на захист України під час повномасштабної війни і був поранений.
Да. І поранений був сильно.
Да, сильне поранення у нього. Він був у Харкові, я бачила його вже під час повномасштабки.
У нього немає ока, якщо я не помиляюся.
І, ну, міська рада працює. В будь-якому випадку складання повноваження одним або двома депутатами, це, грубо кажучи, немає в нас секретаря міської ради, але то вже окрема історія, дуже окрема. Юра багато може про це розказати, колись можна буде присвятити цьому.
Так.
Є ще депутатська група «Відновлення України». Там у нас ті, хто з колишні, от Ігор Овечкін, Джавід Саїд, тобто це колишні ОПЗЖ.
Ну, це ж ті, хто ОПЗЖ і шарики.
ОПЗЖ.
Да.
Ну, і що треба сказати?
Більшість за Тереховим і за його, ну,
Так.
Ну, монобільшість у нас, да, у нас є монобільшість в міській раді.
команда.
Ну і, в принципі, міська рада зразка 22-25 року це, ну, таке плюс-мінус, там всі рішення приймаються майже одноголосно, сесії проходять онлайново.
О.
Харків єдине місто в Україні, яке не проводить сесії офлайн. Багато інших подій міська рада робить офлайн, а от сесії не хоче.
Секретаря у нас нема.
І ще про онлайн. Не просто хотів сказати про онлайн, а викладаються просто записи, а участь ні громадськість, ні журналісти не можуть брати участь в сесіях.
Нарізки. Угу.
Оце важливий момент.
І важливо, що не викладається навіть онлайново, ми не можемо побачити, навіть долучитися журналісти не можуть, а викладають нам потім відео, але вже за багато годин, і яким чином воно там нарізано, ну, тобто було у нас кілька таких разів, коли ми розуміли, що там нарізка цього відео, да, і ми, ну, грубо кажучи, що там вирізали, ніхто не може знати.
Угу.
Чому це відбувається? Очевидно, тому що немає багатьох депутатів у Харкові, і я підозрюю, що і в Україні. І зібрати кворум офлайн було ж би Ігорю Терехову дуже складно.
Юро, а що скажеш про секретаря? Немає у нас секретаря міськради.
Ну, бачиш, у нас просто всі сесії, вони ж там є нюанс законодавчий, насправді все йде по закону. Це мерія нічого не порушує. Там просто треба справді не онлайн, а офлайн зібрати, тому що голосування відбувається особисте і, мені здається, бюлетенями, а не в електронному вигляді.
Угу.
Саме тому ці питання дуже спарені, як мені здається, відсутність онлайн-сесій і офлайн-сесій і відсутність секретаря. Ну і плюс, якщо я не помиляюсь, у нас постійно оголошується позачергові сесії, там має бути чи, здається, чергова, чи навпаки, от якось так.
Позиція секретаря, до речі, міськради – це дуже поважна така посада, тому що, хто пам'ятає, цю посаду колись Геннадій Адольфович Кернес мав ще при міському голові
Добкіні.
Шумілкіні. Навіть таке було.
Ой, да, ще було таке.
Тому це така непросто. Нам час закінчувати, просто хочу сказати наостанок, що медіагрупа «Накипіло» продовжує збирати на дрони, які збивають дрони, які летять на нас з вами. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Це спільний збір з фондом «Повернись живим». Всі реквізити можна знайти на сайті Накипіло.ua і радіо Накипіло.ua.
Вклалися. Дуже дякую, колеги. На все добре.